Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо. В мирі, в любові, в радості. Сьогодні підемо в посилання відразу, без вступів ліричних. Візьмемо сьогодні посилання 13 грудня 1984 рік. Дорогі діти, ви знаєте, що наближається час радості, але без любові ви нічого не досягнете. Тому насамперед почніть любити свою сім'ю, всіх у парафії, а потім і ви зможете любити і приймати всіх, хто приїздить сюди. Всіх, хто приїздить до твого міста. <laughs> Нехай цей тиждень буде тижнем, коли маєш навчитися любити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ого, Марія нас хоче за тиждень любити навчити. Нас хіба все життя вчать, а ми не можемо навчитися. <laughs> Марія каже, цей тиждень, у вас тиждень остався, щоб навчитися любити. Ну, скажу вам чесно, не всі навчилися любити тут в Меджугор'ї. Багато є таких місцевих не дуже приємних. Ну, вони приємні, поки ви приїжджаєте і гроші їм платите. А коли ви виїжджаєте, то у них починається зразу, ну, або хто тут довго живе, то вже не така любов у них <laughs> приходить. Там з паркінгами завжди проблеми. Вони там деякі з цими з віниками бігають, не паркувати тут машину. Ну таке. На жаль, багато людей, які свідчать про те, що, ну, таке враження, що і в церкву не ходять. Ну, але то, знаєте, направду то є нормально, бо то є зажерливість. Та ж сама зажерливість, котра у нас від ізбитку, від переізбитку. Тобто від переізбитку благодаті приходить інша зажерливість. Від переізбитку їжі приходить інша зажерливість, бо є голод, а є ізобіліє. І отак от тут в Меджугор'ї через це ізобіліє дехто просто вже, ну, наївся, вже не хоче. Вже не хоче жити по Слову Божому, бо, ну, таке враження, ну, як <laughs> отець Тарас Бровді каже, вони думають, що вже Бога тримають за бороду. Бо, ну, я в Меджугор'ї, я біля Подбордо живу, то навіщо мені вже в церкву ходити, навіщо мені Слово Боже читати? Ну, та я вже Бога держу за бороду, у мене тут Марія являється, що він мене вже мусить взяти в рай. Ну, мусить, бо я тут живу.
Але так це не працює. На жаль, якби вони ходили на реколекції різні, то вони б знали, що це не працює, що у Бога нема кумів, братів, сватів або сусідів. Той, хто живе поруч церкви, то вже можна і на службу не ходити, ну, до сусідній будинок в мене церква, то що я? Ну, я вже автоматично маю до раю йти. <laughs> І така ось ця наша людська наївність. Наївність, що якщо я тут поряд живу, якщо я тут рядом, то вже Бог мусить мене взяти до неба, і вже все мусить автоматично бути, бо я вже живу в Меджугорі, народився тут, що тут благословенне місце, благодать сипеться на всіх, ну, але не на тебе. <laughs> На жаль, благодать сипеться на тих, хто приїжджає сюди і хоче її отримати. А автоматично вона на всіх не сипеться. Є тут і такі унилі типи, <laughs> які, ну, приїжджають і нічого не стається з ними, бо вони, ну, не відкриті на цю благодать. Вони так відкриті, знаєте, на Аладдіна, на Джина, типу, та приїду, а тут все впаде з неба на мене зараз $1 000 000 відразу, і тут зразу в мене все буде добре. Ну, так воно не працює. Так не працює. Тому посилання добре. Добре, особливо для місцевих. І це 84-й рік був, і тоді, можливо, його переживали. А чи сьогодні його переживають? Ось тут, власне, чим добра ця програма і ця книжечка, що ми можемо переживати постійно, кожного дня переживати, переживати і дивитися, що Марія нам каже. А не так, що колись там вона сказала в 84-му році, ми тиждень полюбили, а потім все, тиждень пройшов, навіщо нам любити тих людей, які приїжджають до нас? Ну, вже можна не любити. І це така велика, велика помилка. І давайте сьогодні ми не будемо наступати на ті ж самі граблі. І якщо ми відчули любов Божу і навчилися любити, то не зупинятися в цій любові. І тут важливо, Марія каже, час радості наближається. Час радості наближається. Час радості. Радість – це коли Ісус живе в твоїм серці, в твоїй сім'ї, в твоїй країні і є твоїм Богом. Оце радість, справжня радість. Але, каже, без любові ви нічого не досягнете. Ти нічого не досягнеш без любові. Не досягнеш цієї радості, цієї благодаті. Вона просто на тебе не впаде. Вона ось тут впаде, а ось тут не впаде. Знаєте, як в Євангелії написано, що один буде на полі стояти, я його заберу на небо, а другого ні. Двоє будуть в ліжку лежати, один піде на небо, а другий ні. Двоє будуть у полі, ну і так само. Ви зрозуміли, в чому суть. І тут так само в Меджугорі.
Один піде на небо, а другий буде думати, що він же ж сусід, але не піде. Тому давайте не будемо ми так само легковажити з цими і будемо любити. І розвиватися в любові. Бо любити – це теж важко, це праця, яку треба навчатися, любові треба навчатися. Не можна любов купити. Ну, нас зазвичай ми привикли, нас навчили любов купляти. Бо нам, як діти, ми були, дарували подарунки, і хто найкращий подарунок подарить, той найбільше мене любить. Ну, така асоціація. Тепер ми, коли дорослі, так само дітям своїм. Люблю тебе, то хочу тобі дати, купити. Ну, але це добре, начебто, побудження, але потім асоціація любові з подарунком, з купуванням цим. А Бог не таку любов хоче. Він хоче безкорисливу любов. Тобто, щоб ти не за подарунок там любив когось, або подарунком купляв чиюсь любов. Ну, щось інше, щось глибше. Тому насамперед почніть любити свою сім'ю. Марія каже, насамперед почни любити сім'ю. Не любиш сім'ю? Ну, тоді надармо ходиш до церкви взагалі. Надармо жиєш, не знаю. То що ти можеш говорити тоді про тих, кого ти там можеш любити ще про якихось інших людей? Про сусідів, сусідок, не знаю, про ворогів. То про ворогів взагалі, може, мовчу. Як ти можеш злюбити інших людей, якщо ти свою сім'ю не любиш? І в своїй сім'ї нікого не любиш? То тут важливо мати такі конкретні пріоритети любові. Якщо в тебе сьогодні нема часу любити свою сім'ю, бо любов – це завжди приділення часу. Приділення часу. Якщо в тебе нема часу на свою сім'ю, то не треба вже до всіх інших там проявляти ту любов. Бо ти вже втратив щось основне, що в тебе має бути початок. Початок любові має бути в твоїй сім'ї, в твоїй дружині, в твоїх дітях, в твоїй мамі, таті. Твою сім'ю треба любити. А потім уже переходити на інший рівень. І приймати всіх, сім'ю, всіх у парафії. Потім бачимо спочатку домашня церква, потім церква парафіяльна. Так, там всіх полюбити, це другий ступінь. А потім ви зможете любити й приймати всіх, хто інші, хто приходить, проходить, приїздить сюди, приїздить туди. От потім вже зможеш їх приймати, їх любити. Приймати і любити. Бачимо, любов – це і прийняття також. Бо добре прийняти це треба любов мати, щоб добре прийняти гостя. І це третій вже рівень. Третій рівень. Тобто перший – любов в сім'ї, потім в парафії, А потім уже, а не так, як ми тут в Меджугор'ї, нікого ненавидимо, а будемо любити тільки ті, хто приїжджають, бо вони нам гроші платять. Ю! Ну, і так, багато хто так працює, дійсно, бо поживши 2 роки, бачиш, як люди деякі, ну, взагалі в церкву не ходять, але такі милі, такі щедрі, коли до них паломники приїжджають, такі вони, ну, славні. Але це що? Це означає, що пропустили любов в сім'ї, пропустили любов в парафії, бо в церкву взагалі не ходимо, як можна тоді парафію любити, якщо я в церкві не з'являюсь. Бо я нікого там не знаю в парафії тій. А зато ми любимо ті, хто приїздить. Ми любимо, але вже любимо не людей, а любимо гроші. І ось тут в такому маленькому посиланні така глибина велика, що не втрачаємо пріоритети. Не втрачаємо пріоритети. Так що сьогодні чоловіки сказали жінкам своїм, що ми вас любимо. І любимо, це не тільки сказали, а й любимо практично. І жінки так само до чоловіків своїх, до дітей. А потім йдемо в парафію і там вже кажемо всім іншим. А після парафії, коли вже на парафії всіх любимо, навіть ту бабцю, яка за вами з віником бігає, йдемо до іншої бабці, яка з віником бігає, бо ти запаркувався не там. <laughs> Це моя просто така... Тут постійно десь поставиш машину, якась бабка вибігає з мітлою, що тут не можна ставити машину. Хоча, ну, напишіть, як нормальні люди, цивілізовані, роблять паркінг там приватний. Ні, тут нічого нема, тут стоїть бабка з віником, чекає, коли хтось під'їде. <laughs> Ну, цікаво. Добре, не будемо про погане. Будемо вчитися любити таких навіть з віниками, з мьотлами, які люблять в третьому рівні, коли ти до них в готель заїжджаєш і гроші їм платиш. Але, на жаль, не люблять, ну, можливо, і своєї сім'ї не люблять. Ну, бо як собака з цим скотом в сім'ї. Нехай цей тиждень буде тижнем, коли маєш навчитися любити. Давайте цей тиждень максимально навчимося любити. Але якщо в сім'ї не вийшло, то на другий рівень не переходимо. Тільки перший. І цей перший рівень сім'ю довбимо, довбаємо. Не знаю, поки не полюбиш, то на другий рівень не переходиш. Поки парафію свою не полюбиш, як свою сім'ю, на третій рівень також не переходиш. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!